Так, здравствуйте, дорогие подписчики. Звать мене Захарчук Микола Іванович, по-народному звать Вакула. Попробую вам сьогодні розказати своє вже п'яте, наверное, творення. Так як в мене мова українська, можу і чисто російською, ну буду на суржику, тому що в Росії, наверное, і в Білорусі не всі YouTube є, не всі розуміють. Так, решив я переробити мотоблок ZiRKA 151. Буду, наверное, зразу показувати. Був у мене він мотоблок, де-то там я на подписці, потім зробили з його передньоприводної тільки, а задну ламалось. Десь ми потім його виложимо. Хочу сказати, що я задумав, побачив я Владимира Максименка, или Максименко, хай вже простить, як я називаю його, фамілію неправильно склоняю. <clears throat> Як зробити задній привод, мені завжди хотілося задній привод. І спасибо велике цьому чоловіку, що він його зробив, тепер по принципу роблю його я. Тільки вместо Жигульовських мостов я вирішив поставити Волгу. Так як дурив його страшно багато, 15, а то і більше лошадиных сил. Сам мотоблок весив полтона весом. Дуже тяжелый. Стоп нажимай. Хочу показати разницю його рідних колес. От його родні колеса були. 6,20 на 12, а це зараз стоїть резина 210 на 80 на 16. Росава. Біла церква цю резину випускала. Купив їх раніше два, а тоді купив ще два назад. Що почав ліпити? В общем, трохи там, трохи там, трохи на черметі, як кажуть у нас на Україні, з миру по нитці, бідному вірьовка. Крило самодельний, сидушка польської цесарки. Трохи йде дощ. Тут все буде играть на пружині. То із комбайна Бурячано КС6. Мост, я вже казав, Волга. Рульова колонка буде гідравлічна. Стань сюди, покажи, як вона буде працювати. Зайняла мене вона роботи 5 днів. В різних углах буде поворачуватися. І саме узел перелому. Значить, стоїть <clears throat> газоновська передня ступиця.
Коли стояло воно без заднього приводу, обично ступиця вона стояла, я проїздив 5 лет і абсолютно нічого не одорвало. Даже оту гайку пробував підтягувати, даже шату не було, не відпускає. На шкворню работає прекрасно. Хто боїться буде робити, можна ставити зілочку. Ну, мені понравилась така. Кардани будуть знизу стояти. Мост, промежуточний мост у мене, як у Максименка, не вийде під низом поставити, бо тут низьке пространство. Придеться його тулити спереду. Буде стояти він спереду. Обрізаний на 60 сантиметрів. І так, що ще далі? Хочу показати, як він себе чувствує в переломці. Це дуже легко буде. Так, замки. Переломка дуже буде хороша, удобна, гідравлічна. Все це викраситься, все сделается, двигатель. Потом, як будемо ставити, тоже знімемо. Двигатель 165 кг весом. Почти, оце тяжелый мотоблок. Кажуть, 10-лошадный, 12-лошадный тяжелый. То средні мотоблоки, то не тяжелый. А ну, сейчас мы покажем, у нас есть мотоблок 10-лошадный ZiRKA. И покажем двигатель его родной, насколько больше. Пошли. Стоп. Если вам видно двигатель, на то не смотрите, то потом уберется. И переводь на той двигатель его родной, насколько он больше. Це 10 лошадей. Як він? R195, да? А то S1100. Я хоть кофойку з його зніму. Насколько він больше, цей двигатель. Видно зразу. Ми його знімали втрьох, еле зняли. Тепер. На цього прийшла нова резина з Івано-Франковська. Виписали парню спасибо большое. На 13. Диски будут москвичевские. Внутренняя часть делается нормально, потому что надо. І ці скати ми поставимо на його. Вони где-то примерно, тут хоть пише итальянская резина 6,5 на 80 на 13, а родная 6,20 12 стоїть. Ну, по диаметру, по наружі, в общем, вона така же, як та. Но мягко, действительно, резина прекрасна. Дуже мягка. Ми дуже благодарні за цю резину. Так, що ще?
Значит, следующее. Ага, двигатель снимаешь. Ну, в следующих видео покажу свои самоделки. И культиватор до трактора, и сівалку свекличную или бурачаную, и грабли до Т-40 шестиколесный самодельный, и прицеп, что у нас там еще есть. И покажу, я людям делал соединение, як соединить прицеп із трактором. Дуже удобно. І буквально минута займе для розборки отъединить прицеп і прицепить до автомобіля, тому що кому треба в село поїхати, там, особливо дачникам з города, чи мусор вивезти, чи які до дров подвезти. Мотоблок на прицеп, в село. Буквально минуту не займе, як можна буде від мотоблока отсоединить прицеп і прицепити до машини, или наоборот. Це буде позже. Все, всего хорошего, до свидания.